І так, хлопці, всім доброго ранку. Так, для мене півторого це ранок, сижу, п'ю чайочок та зараз буду показувати вам актуальну схему, як можна заробляти гроші в Україні. Це є самою актуальною схемою на цей час. Тому давайте з вами познайомимось, тому що багато новеньких. Мене звати Річард, а це мій блог, там, де я показую вам повністю свій шлях саморозвитку, що я роблю, як я заробляю кошти. Просто показую вам своє цікаве та насичене життя. Це нічний Київ. Тому ось такі справи. Так ми вчора ганяли, але ж засуджуємо, не робіть так. Тому ось такі справи. Перед тим, як я розпочну це відео, покажу вам актуальну схему. Переходьте до мого Telegram-каналу. В закріпленому ес ем ес є повністю стратегія, на якій ми заробляємо. Також у другому закріпленому повідомленні є наша стратегія е, у повністю текстовому форматі. Тому що я вам можу сказати, будемо з вами переходити на комп'ютер, покажу вам повністю цю схему. Тому поїхали. І так, хлопці, всім привіт! Перейшли ми з вами на комп'ютер, торгувати ми з вами будемо на брокері Pocket Option. В моєму Telegram-каналі є повна стратегія щодо торгівлі та заробітку на цьому брокері, повністю все розписав. Тому що, будемо переходити до торгів. Давайте зразу відразу вам все покажу. Коли ви зайдете сюди, не пугайтеся ось цих великих графіків, що тут та це. У вас буде воно показано ось так все лінією, але ж так воно не дуже удобно. Тиснемо з вами от сюди і свічки. Все, щось вже становиться більш зрозуміліше, десь ви вже такий графік бачили, там графік біткоїнів, але це в нас валютний ринок. Пояснюю, давайте з вами обираємо нашу валютну пару без підпису о ті ес обов'язково. Давайте євро-аут, ми з вами можемо, давайте я вам покажу принцип, вище та нижче. Ми заробляємо на падінні або на рості нашого валютного ринку. Давайте з вами перейдемо на деморахунок. Якщо ми тиснемо угору, та через одну хвилину наш графік буде вище точки, з якої ми зайшли, тоді ми заробили з вами з трьохсот доларів двісті сімдесят шість. Це скільки відсотків? дев'яносто два відсотки. Але ж, якщо ми з вами зайшли вниз, точно так же, і графік в нас пішов ось так вниз, тоді ми з вами також заробили. Але ж якщо наприкінці нашої угоди наш графік буде вище точки, з якої ми зайшли, тоді в нас буде мінус. І так як у вас є питання, ми з вами можемо заробляти. Давайте перейдемо на реальний рахунок.
Так як ми з вами можемо заробляти, що звідки нам знати, куди піде ринок? Зараз я вам все покажу. Для цього ми заходимо на інвестінг та пишемо назву нашої валютної пари євро аут. Ось вона в мене є вже пошуку, пишемо просто євро аут, тиснемо на теханаліз, одна хвилинка, активно продавати. Та тиснемо активно продавати. Все. Та сидимо, чекаємо. Чогось я зайшов на, <laughs> саме на двісті сім доларів, а не на двісті. Ладно. І ось так ми з вами зайшли в угоду. Та дивимось, в цей час ми з вами можемо відпочивати, можемо, от як я зараз, пити чайочок. Тому, поки в нас йде все як треба, самі можете бачити, інвестинг нам показав активно продавати, і графік у нас йде вниз. Чистий прибуток з цієї угоди в нас буде сто сімдесят доларів, що є дуже гарним результатом за одну хвилину. Але ж до кінця угоди у нас ще двадцять п'ять секунд, тому дуже не загадуємо, але ж ви саме все бачите. Але ж, напам'ятовую, по нашій стратегії, або активно продавати це вниз, або активно покупати це вверх. Продавати, покупати або нейтрально нам не підходить, запам'ятайте. І так, перша угода у нас заходить, ну, дуже впевнено, тому що я вам можу сказати, перша угода заходить впевнено, з вами заробили сто сімдесят п'ять доларів прибутку. Щодо виведення коштів тут ніяких проблем немає, поповнити рахунок також можна, виведення тиснемо от сюди, обираємо там свій, свою адресу, пишемо суму, яку ми хочемо вивести, ой, там мій тезер, та свій кошельок, потім продовжити та просто виводимо. Тут ніяких проблем немає. Так, повертаємось на брокера. Одну угоду плюсову ми з вами зробили. Давайте далі. Хай це в нас буде євро джі пі ай. Так, пишемо в пошуку євро джі пі ай. Ось саме так ми з вами і працюємо, саме так ми з вами і заробляємо кошти. Продавати, ось, бачите, не підходить. Наше резюме не підходить. Продавати. Тому шукаємо іншу валютну пару кад джі пі ай. Так, кад джі пі ай. Так же само теханаліз, одна хвилина, нейтрально, також не підходить. Тому не заходимо та шукаємо іншу валютну пару. Так, джі пі ай. Тому саме так, друзі, ми з вами і працюємо. Все своє життя я вам транслюю в Telegram-каналі, там багато інсайдів. Також покупати. Ні, не підходить. Таке буває, що довго ми не можемо знайти валютну пару. Аутка, але ж це, як на мене, краще <laughs> просто шукати валютну пару, аніж там працювати десь на наймі. Так, одна хвилина, активно покупати, заходимо на двісті доларів. І з ось цієї точки ми з вами ставимо ще одне наше коліно угору. Можливо, треба було з найнижчої точки, прямо звідси, це було би сто відсотків плюс. Але ж ми з вами, на що я поставив другу угоду? Пояснюю вам легко та просто. Дивіться, коли ми зайшли на одну угоду та Бачимо, що наш графік чуть-чуть просідає. Ми можемо поставити ікс два для того, щоб перестрахувати себе. Якщо ось ця угода в мене не зайде, а ця зайде з нижчої точки, тоді я відіб'ю просто мінус за верхню угоду. Це називається в нас плюс з коліна. Це просто ми усереднили нашу позицію. Тому бачимо зараз ось цю ситуацію. Нам інвестинг наш каже активно покупати, і в принципі воно з цієї точки воно йде догори, але ж я зійшов зразу, і треба було просто там зайву, зайві там дві секунди просто почекати. Верхня угода, я вже бачу, що вона в нас не заходить, а ось нижня може в нас зараз зайти при такій волатильності, але ж дві секунди. У останню секунду вона в нас також не закривається. Це також буває, общий, обща, общий мінус з, з, з цих двох угод у нас був тисяча шістсот доларів. Тому з вами зараз ставимо одну тисячу доларів для того, щоб помножити наш баланс та повернути. Тому просто потрібно було зайти чуть нижче. Ви самі бачите, що воно заходить. Зараз цією угодою на тисячу доларів ми відіб'ємо минулий мінус. І так, друзі, дивіться, так як минулі дві угоди на чотириста та на двісті доларів нас не зайшли, наш план дій далі. Ми з вами помножуємо на два суму наших угод, суму нашого збитку. Наш збиток був шістсот доларів, ми з вами ставимо одну тисячу. Чистий прибуток з цієї угоди, якщо вона зайде, то коли ми будемо заходити, буде вісімсот сімдесят доларів, тому тим самим відбиваємо мінус та виходимо ще й у чистий плюс. Тому шукаємо зараз валютну пару, давайте це буде джі бі пі ей ю ді. Давайте джі бі пі ей ю ді, теханаліз, також само одна хвилинка, активно покупати. І вже на одну тисячу доларів ми з вами заходимо, дивіться, тільки зайшли і зразу через мілісекунду вже такий памп. І зараз ця угода у нас заходить, та з вами ми відбиваємо минулий збиток в шістсот доларів та виходимо в прибуток чистий двісті тридцять доларів за нашу торгову сесію. Та перша угода в нас також зайшла. Тому ви самі бачите за відпрацьовкою <clears throat> цієї угоди, за відпрацьовкою нашого, нашої схеми з інвестингом джі бі пі ей ю ді, джі бі пі ей ю ді, активно покупати, і саме бачите, який в нас йде памп. Тому навіть якщо ми робимо з вами один, або два, або три мінуси в ряд, нічого страшного, просто помножуємо на два суму наших збитків, заходимо в таку впевнену угоду та відбиваємо всі мінуса. Що я вам можу сказати, в принципі, до кінця цієї угоди в нас ще десять секунд. Такий в нас джі бі пі ей ю ді досить волатильний, якщо чесно, але ж наша угода заходить на сто відсотків впевнено, та мені додати більше нічого. Друзі, що я вам можу сказати? Чистий прибуток у нас двісті тридцять доларів, тому що я вам можу сказати, в нас за цю угоду два плюси та два мінуси, але ж ці два плюси повністю перекрили ті два мінімальних збитки.
Тому що я вам можу сказати, ось вам сама актуальна схема, як можна заробляти кошти в Україні. Тому, що я вам можу сказати, ссылку на офіційний сайт брокера я вам залишу в коментарях під цим відео, також переходьте до мого Telegram-каналу. Це є найактуальнішою схемою, тому ось такі справи. Всім дякую за перегляд.